Більшість людей думає, що водійське посвідчення зразка СССР або ще старого зразка українського, такого як, наприклад, 97-го року, 96-го або зразка СССР, неможливо замінити на польське. Хочу взяти одну людину, зробити їй безкоштовно заміну водійського посвідчення, якщо у вас водійське посвідчення зразка СССР або старого зразка українське. Візьму одну особу, зроблю їм безкоштовно заміну водійського посвідчення з зразка СССР на вже польське. Всі оплати по вашій стороні, повністю супровід з моєї сторони безкоштовний. Так, вам потрібно буде там переклади заплатити і так далі. І я одну особу, які умови? Потрібно буде, щоб я з вами разом зняв 15 відео, а може й більше. Ми показали весь процес, як це відбувається, чи взагалі це можливо так зробити. Покажете свої права, якщо у вас зразка СССР. І я заміню водійське посвідчення безкоштовно одній особі. Так що, якщо вас цікавить, ставте плюс в коментарях, якщо у вас водійське посвідчення зразка СССР, я вам сам напишу в особисті повідомлення і відповім вам на коментар.